Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Будемо традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Е, також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Nissan Primastar в довгій базі десятого року, двохлітровий дизель вісімдесят вісім, напевно, кіловат, двісті тридцять тисяч пробіг, одинадцять дев'ятсот ціна, номер бачите. Так, спереду три місця. Стан сидіння по можливості показую. Шестиступенева механіка, кондиціонер є. Так, тут показую по можливості. Так, тут, здається, три місця і, і тут, значить, дев'ять місць. Mercedes Vito. Шостий рік, два і два дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті вісімдесят сім тисяч пробіг, вісім сімсот ціна. Так, ось тут номер є. Показую, як виглядає. Так. Комбінований салон. Мультикермо. Так, так виглядає автоматична коробка. Є дисплей. Так. Так, всередині тут у нас п'ять місць. Сидіння обертаються. Є столик. Показую, як все виглядає.
Зараз зачиню. Так, є ще фаркоп. Opel Vivaro, вантажопасажир в довгій базі. шістнадцятого, перепрошую, року. один і шість дизель, сто шістдесят вісім тисяч пробіг. Так, номер телефону є, сімнадцять п'ятсот ціна. Спереду два місця. Шестиступенева механіка. Мультикермо, кондиціонер, дисплей. Так. Тут немає змоги показати вам. Фаркоп є, парктроніки. Так, двигун у нас бітурбо. Renaultmaster, вантажний. шістнадцятий рік, два і три дизель, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, сімнадцять двісті ціна. Так, номер телефону. Так, ось там написаний ручкою. Сподіваюся, вам видно, бо мені, мені навіть не видно. Бачу, що тільки він є. Так, популярний, популярний бус серед наших підписників. Так, на жаль, зачинений, власника не бачу. Е, так, шестиступенева механіка, кондиціонер є, три місця в салоні. Так, зараз спробую показати. Так, фаркоп є, парктроніки є. Ще з цього боку. Так, є в нас поруч два трафіка. Так, цей в довгій базі, там той зараз глянемо. тринадцятий рік, двохлітровий дизель, оригінальний пасажир, дев'ять місць, сто вісімдесят чотири тисячі пробіг, чотирнадцять триста п'ятдесят ціна. Так, номер є. Так, показує стан водійського сидіння. Шестиступенева механіка, кондиціонер є. Так, вони зазвичай сильно затоновані, тому, тому, тому не видно. Так, тут ще має бути ряд сидінь, нічого не видно. Так, так він виглядає. Ще покажу по колу. Так, ще один трафік.
Так, також в другій базі. Десятий рік, два і п'ять дизель, двісті дев'яносто тисяч пробіг, автоматична коробка передач, тринадцять триста п'ятдесят ціна. Так, номер зверху. Так, так виглядає сидіння. Томат. Кондиціонер є. Так, тут, певно, така сама історія по салону. Ні, тут краще трошки видно. Та тут, тут вже трошки більше видно. Є фаркоп і парктроніки. Ford Transit Custom шістнадцятого року, два і два дизель, довга база. Є кондиціонер, шкіряний салон, мультикермо, підігрів лобового скла, фаркоп, пасажир дев'ять місць, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, номер видно. Так, а салон видно, напевно, не буде. Водійське видно, салон комбінований. Так, тут вже... Ой. Ні, тут не буде видно. Так, є фаркоп. Renault Trafic в довгій базі, вантажу пасажир, дев'ятий рік, два і п'ять дизель, двісті вісімдесят вісім тисяч пробіг, дев'ять вісімсот ціна, є номер телефону. Вона відчинена?
Так, будь ласка.
Зачинилась.
А, перепрошую. Секунду.
Ще раз.
А, це не той ключ.
Так, є, показую, як виглядає. Так, тут у нас спереду два місця. Шестиступенева механіка, кондиціонер є. Так, одразу показую. Ще тут три місця і дубль кабіна. Вантажне відділення.
Під'їхати?
Ні, е, так, є фаркоп, і зараз покажу ще з іншого боку. Дякую вам. Renault Trafic, вантажний, в короткій базі. сімнадцятого року один і шість дизель, двісті сімдесят тисяч пробіг. Так, не фарбований, є телевізор, навігація, кондиціонер, парктроніки, круїз. тринадцять чотириста п'ятдесят ціна, ось тут зверху є номер телефону. О, зачинений, затонований, але думаю, що вам буде видно. Так, три місця. Так, трошки погано видно, але ну, деталі вже за телефоном.
Renault Trafic, довга база. Свіжопригнаний. тринадцятий рік, двохлітровий дизель, вісімдесят чотири кіловати, двісті шістдесят дев'ять тисяч пробіг. Так, номер, бачите, тринадцять тисяч ціна. Так, три місця спереду, е, є кондиціонер, шестиступенева механіка. Так, а тут вже, так, авто зачинене. По салону. Так, тут, здається, три місця. А, це вантажопасажир, перепрошую, в чорному кольорі. Не було видно здалеку. Так, і фаркоп. Peugeot Expert вантажний, п'ятнадцятого року. Двохлітровий дизельний двигун. дев'ять тисяч ціна вже знижена. Мій номер телефону. п'ятнадцятий рік. Відкрили машинку. Тут як лотерея, не вгадаєш, яка буде відкрита, яка закрита. Так виглядає. Кондиціонер, шестиступенева механіка. Так, тут три місця. Так, і парктроніки.